Втратили чи пошкодили документ на майно? Як відновити цей документ без оригіналу? Вітаю! Мене звати Вікторія Любомирівна, я юрист Центру правової допомоги. Сьогодні ми поговоримо про те, як відновити документ, що підтверджує ваше право власності на нерухомість, якщо ви його втратили або пошкодили. Давайте розберемось. Якщо ви втратили документ, що підтверджує право власності на нерухоме майно, то перш за все не панікуйте. Є чітка процедура для вирішення цієї ситуації. Що таке державна реєстрація прав? Це офіційне підтвердження державою фактів набуття, зміни або припинення прав на ваше майно. Реєстрація проводиться шляхом внесення даних до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Як відновити права, якщо документ втратився чи пошкоджений? Щоб відновити права, вам потрібно звернутися до державного реєстратора. Це перший крок. Ви подаєте заяву для реєстрації вашого права на нерухомість, навіть якщо документ було втрачено. Реєстратор перевіряє вашу інформацію в кількох реєстрах: Державному земельному кадастрі для земельних ділянок, реєстрі прав власності на нерухоме майно для об'єктів будівництва і в Бюро технічної інвентаризації перевіряють записи в реєстраційних книгах та справах. Якщо ваше право підтверджене, ваші відомості внесуть до державного реєстру з позначкою про втрату документа. І навіть якщо документ втратився, не варто переживати, процес реєстрації все одно відбудеться. Що робити, якщо права вже зареєстровані? Якщо ваше право вже зареєстроване у реєстрі, додаткових дій не потрібно. Дані в реєстрі підтверджують ваші права на майно. До того ж, адміністративний збір за реєстрацію після втрати документа не стягується, так що немає жодних додаткових витрат. Реєстрацію проводять за місцезнаходженням нерухомого майна, але є й можливість зареєструвати право навіть без прив'язки місця майна в окремих випадках. Отже, якщо ви втратили документ на нерухомість, пам'ятайте, все вирішується просто. Звертайтесь до державного реєстратора, подавайте необхідні документи, і ваші права будуть відновлені. А якщо у вас виникли питання або ви не знаєте, як правильно діяти, звертайтесь до Центру правової допомоги. Ми завжди готові вам допомогти із будь-яким юридичним питанням.